Хто в любові не знається, той горя не знає.
Гарно, гарно, дівчата.
Доброго дня, дідусю!
А, доброго дня, доброго дня, дівчата.
Як ся маєте?
Ну, та як ся маю? Аби не гірше.
Як ваші діла?
Ха, а діла у мене, як казали оті песиголовці, good.
І по-німецькому дідусю навчились?
А як же? Був у стиковці з ворогом. Ото і навчився від них.
І довго, дідусю, стикувалися?
Ну, як тобі, доню, сказати? Не так, щоб довго, але і від мене трьох у землю у стиковку пішли. А як же?
А чи не розповіли ви про свій героїзм, дідусю?
А ви хочете?
Так.
Ну, якщо ви так хочете, то сідайте, вмощуйтесь гарненько, слухайте чимненько, правда? Значить, діло було так. Наближалися до села фашисти. Знелюдніло наше село. Залишилося кілька бабів. І все. Я теж пішов у ліс до хлопців. Коні пас, обіда їм варив, шмаття прав. А як же? І ось закортіло мені одного разу дізнатися, а хто в моїй хаті править. Бо один як пан жив. А як же? Коли стемніло, я добрався до берега, витягнув з очерету човна, сів на нього, переплив і висадився десантом на другому березі. Висадився десантом, а тоді перебіжками, перебіжками через бур'яни, кукурудзиня і в себе за хлівом у лопухах і замаскувався. Замаскувався і сидю. Довго довелось сидіти, але чекаю. Дивлюсь, в моїй хаті світло горить.
Якісь розмови чути. А дехто вже і співати починає. А я сидю. Коли чую нарешті двері на ганок. Рип. Виходять троє. І прямують прямо до хліва. А в хліві у мене на горищі трохи сіна було. Ото вони йдуть туди переночувати. Ну, бо в хаті душно. Зайшли, вилізли, полягали. А я сидю, надумаю, хай уснуть, а тоді я вже рішення прийму. Чую, хропуть. Я на ошпиньках потихеньку до хліва, а в хліві в мене в кутку там вила були, тричата, желізні. Так беру я ті вила в руки і отак крізь лісу. Раз, два, три. Матінко Божа, вони як заверешать, вас із нас! Рятуйте, хтось із землі зенітки б'є. Ага, думаю, сукіні сини, вам уже мої вила зеніткою здаються, чекайте, ще не те буде. І на цих словах я з хліва перебіжками через бур'яни до берега на човна переплив на другий берег. Через три дні всі троє поздихали. Так люди села переказували мені. Виходить, що я їм вилами животи попротикав. О, таке було у мене діло із тими гничами. А як же?
Скільки ж вам літ, дідусю?
Ха-ха-ха. Скільки мені літ? А хіба я знаю? Чи сімдесят дев'ять, чи вісімдесят дев'ять. Знаю, що дев'ять. А от яких ніяк не запам'ятав. Один пан біг пам'ятає. А як же?
І ото ви не побоялися один на трьох?
Я побоявся? Чоловіче добрий. Та я все своє життя воював.
З бабою. Що, Лукерки моєї не знаєте? Царство їй небесне. Та вона блатна з рогачем на цілу дивізію пішла. Що ми було з кумом не витворяли? Царство йому теж небесне. Де ми тільки не ховались, вона обнаружить враз і витіснить аж до водяного рубежу. А ми тут з кумом плавати не вміли. Стоїмо по коліна у воді, отак на відстані рогача. А вона, Лукерка, на березі. Мокнете? Мокніть, іродові душі, я з вас конопель натіпаю.
І що, дідусю, ви жодної боротьби не виграли з Лукеркою?
А що таке скажеш? Який там виграш? Я більше захищався, ніж наступав. Але скажу вам, що воювати доводилось майже кожного дня. Що там у неї тої тактики, тої стратегії? Ну, ось уявіть собі таку картину. Сидю я е, під повіткою, е, зубці до грабель тишу. Е, поламалися. Тишу зубці, коли на ганку Лукерка. І як стрельне, Свириде. Вірите? Ото сокира, що була в мене в руках, сама отак стрип, стрип, стрип. Ну, чиста тобі Катюша. А, а оцей один випадок, ну, буду пам'ятати до кінця життя. А то був неділю. Пішла Лукерка до церкви, ну, а ми з кумом взяли та й хильнули. Добряче хильнули, Господи, прости. Дивлюсь в вікно, Лукерка з церкви йде. Держись, кажу, куме, битва буде. Як будем поодинці, програємо.
Перемели живу силу й техніку. Треба утворити якесь об'єднання, щоб сила була. Як задумали, так і зробили. Тільки ну Лукерка на поріг, а я вроді то як на ура. А що це ти до сих пір та вештаєшся? Що? В церкві ще служба Божа правиться? Що там вас медом годують? Чи що? А кум з правого флангу заходить. Але тут у нас організаційна обшивка вийшла. Рогачів то ми не поховали. Ох, Лукерка, зрач і в контратаку. Прорвала фронт. Ми з кумом на зарані підготовлені позиції в погрібник. Опорний вроді пункт. Сидимо в погрібнику, куняємо, вже пироги охолонули, а ми сидимо. Ти, каже кум, спереди, як знаєш, а я до своїх пробиратися буду. Мої